We play with
Ми грали у різних формаціях. Зокрема, використовували трьох захисників. Як на мене, ви проводили хороші контратаки. Ви грали швидко, як тільки вигравали м'яч. Зазвичай ми діємо у схожому стилі. Проте мені здається, що сьогодні ми не були у хорошій формі. Футболісти відчували втому в ногах і у голові. Через 3 тижні ви побачите іншу команду. Гадаю, це можна сказати і про вас. Сьогодні у нас було два гравці на перегляді. Вони допомогли нам. Я випустив змішані склади. Ми маємо ще 2 тижні до старту сезону, і цього часу достатньо, щоб сформувати основу.
At this time we mixed it.
На фоні такого суперника вже ж ми хотіли себе перевірити. Ну, як можна <laughs> казати, що ми не хотіли. Тим більше, на жаль, нам не вистачило в минулому сезоні буквально кроку, щоб опинитись там, де хлопці опинились. Так, може, на рівень нижче, але все одно. І для нас це був гарний спаринг з командою, яка вже готується, вже виходить, трішки випереджає наш графік підготовки, скажімо так. Чому грали більш основою? Ну, короткий період у нас зараз міжсезоння, на відміну від зимового. Тому прийняли таке рішення, щоб грати не 45-45 наразі, а вже починати з більш-менш стартового складу і далі вже дивитись по грі. Хоча заміни були заплановані і вони відбулись по плану, так як і планувалося. В контексті молодих хлопців ми всі повинні набратись терпіння, тому що, ну, якщо буває чудо в цьому сенсі, диво в плані того, що ми відразу ставимо гравця і він грає, виконує всі вимоги, супер. Якщо ні, ну, потрібно знову ж таки дивитись потенціал, дивитись його прогрес, як він розуміє вимоги, як він прогресує, що він дає. Я думаю, що в порівнянні з грою з агробізнесом, наприклад, зараз же хлопцям і набагато легше ментально, перш за все, ну і відповідно фізично.
Ні, ну звісно, працюємо і граємо під навантаженнями, тому десь відчувається трішки втома, свіжості такої особливо немає, але це нормально, це період зборів. Вважаю, що сьогодні взагалі провели, ну, дуже гарний спаринг і з гарною командою. І так, є певні нюанси, над якими потрібно працювати, але в цілому дуже сподобалась гра. Справді, якщо чесно, я просто запитав Яна, чи хоче він вдарити, але він мені просто відповів, чи я впевнений, що я сказав йому так, він каже: "Ну тоді ти бий". Я вже кажу: "Ну добре, давай тоді проб'ю". І все так сталося, що я вже взяв і пробив. Я радий кожному голу дуже сильно і для мене не грає ролі, забив я його з пенальті, забив я його в пусті ворота, забив я його з лінії, це гол, і я дуже щасливий.
Of course, it was a really good test.
Це був дуже хороший тест проти сильного суперника. Чудово, коли гра запальна. Обидві команди прагнули перевірити свої стратегії та футболістів. Ми щойно поспілкувалися після гри, все чудово.
All in complete, very good.
Small things, it's just mind games.
Штовханина у центрі поля? Дрібниці. Він хороший хлопець, все гаразд. Трохи запалили ситуацію. Це був сигнал і для моєї команди. Треба бути більш ефективними. Нічого особистого. Після матчу ми потисли руки, і все чудово. Було багато голів, обидві команди використовували помилки суперників. Це буде хорошим уроком для нас. Вважаю, що у вас дуже якісна команда. Футболісти створювали хороші моменти. Вони б могли перебувати на хороших позиціях в австрійському чемпіонаті.
Play a good role in the championship in Austria.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу Карпати.